Привіт! Сьогодні ми приїхали покопати по городу у людей. Тут уже, як бачимо, смаколики розкидані. От, ну, ми їх чіпати, звичайно ж, не будемо. Я вже знайшов, мабуть, якщо, да, 5 радянських монет. Одну ми тільки зайшли на город, жовта лежить, 1956 чи 7 рік, одна копійка, уявляєте, зверху блистіла. І от у мене був сигнал кольоровий, дивіться, що. Чи що хрест. По формі, ух ти! Друзі, це срібло. Ху-ху. Супер. Не очікував, не очікував. Я думав, латунний. Подивіться, яка краса. Так що, друзі, не даремно. Ура! Так, тут є проба у нас 84-та, да. Ну що ж, можна себе привітати з такою гарною знахідкою. Ну, ушка нема нічого, носити його все одно не буду. Копаємо далі. Друзі, не пройшли ми пару метрів. Був сигнал. Дивіться, лежить у нас золото партії. Це у нас 2 копієчки, як бачимо. Герб уже новий, але дивіться, який стан. Опа, 56 рік. Гарний стан. Забираємо. Так, і в нас наступний був сигнальчик, дивіться. Шматочок землі. Блін, я думав, монета, воно кольцо. <laughs> Кольцо із свічки. Оце облом. Буває, що. Так, кум знайшов якусь товстеньку монетку, але сам не дивиться і не хоче показувати. Каже, хай дома. А в мене був отакий сигнал. І зверху круглячок, дивіться, біленький. Я думав, монетка. Але ні. Сам не розумію, що це таке. Або якийсь значок. Якийсь дядько там зображений. Або іконка була. Ну, матеріал, я б сказав, алюміній. Цікаво. Так, ще один кольоровий сигнал був. І викотився такий круглий метал. Що це у нас може бути? Ну, радянська монета однозначно, але чи до реформи, чи після, зараз побачимо. О, рамочник, друзі. Це у нас рамочник, а який рік? Зараз. Штани. Так, 53-й рік. Що ж, прикольно, копаємо далі. Так, був кольоровий сигнал серед смаколиків оцих усіх. Так, знову радянська монетка.
Так, що це у нас? О, знову до реформи. Чудово. Так, який рік? 1900. Зараз скажу точно. Ой, 37-й, довоєнна монетка. Гарненька. Що ж, забираємо і далі копаємо. Випросив у кума, щоб показав монетку його.
Товстенько.
Товстенька, дивіться, як він казав. 58 рік, 2 копієчки. Вітаємо.
Дякую.
Це ще нема такої?
Ні.
У мене отаке золото партії попало. Гарненький такий гудзик. Друзі, продовжуючи ходити між смаколиками, у мене був <laughs> сигнал. Сигнал, і бачу монетку. Так. Стоп. Так, ні. Ні, друзі, це не монетка. Це закруточка. Ух ти! Ух ти, закрутка з якогось знака. Цікаво, з якого йде знак. А, монетний двор. Московський монетний двор, короче. Це з якогось ГТО. Післявоєнна вже. Ну що ж, все одно приємно. Забираємо її. Так, друзі, ось бачите, я загорнув ямку, де була закруточка. Ось був наступний сигнал, буквально метр. Так, десь я бачив, щось кругленьке виглядало із землі. А, ось сюди, дивіться. Десь я бачив, щось кругленьке виглядало із землі. Так, бачу. Монетка 10 копійок. До реформа, друзі, знову. Знову до реформа. Десяточка. Так, 45-й рік. Так, 45-й рік. Що ж, прикольно. Забираємо її і копаємо далі. Так, друзі, у мене візуальна знахідка, яку не бере металодетектор. Опа, дивіться. Яка чудова скляна затичка для... <laughs> Чи кришка. Кришка для якихось парфумів. Якого це періоду, я навіть не знаю. Ну, щось післявоєнне, можливо, раніше. Все одно прикольно. Подарую своєму товаришу, він таке збирає. І шукаємо далі. Так, друзі, тут десь гуляв по городу між цими кізяками вищий командний состав. Опа! Дивіться, яка звізда.
З погона. Звичайно ж, вона алюмінієва, але все одно приємно. Забираємо її. Так, і в нас 15 копійок 1943 року. В гарному стані. Ну що ж, копаємо далі. Перед цим була глибока яма. Рамка заднього вікна була з полуторки. На два штика, блін, задовбався аж копати. Копаємо. Кум кричить, знайшов дуже рідкісну монету. Фу, блін, нічого собі. Вау. І це у нас 3 копійки Ніколая II, ну, або якогось Олександра. О, Ніколая II, 908 год, рік, по-моєму. Дивіться, в якому гарному стані, так що, куме, ми вас вітаємо.
Да, дякую, дякую, з першим золотом.
Да. <laughs> Шукаємо далі. Так, друзі, у мене був кольоровий сигнал, перед цим я викопав одну копійку після реформи. Але, звичайно, нам вона не цікава. От, і дивіться, що лежить. Друзі, я бачу це. Це знак, дивіться. Як ви думаєте, що це за знак? Думаю, що ГТО після війни. Так, звичайно, ГТО першого ступеня. Але все одно приємно. Зараз терну об штани. Да, дивіться. Оце вже 60-ті, мабуть, 70-ті. Ну, все одно приємно. З гаєчкою, монетний двор. Повний комплект. Що ж, забираємо і копаємо далі. Оце ми, друзі, сьогодні виїхали на роботу. Ставили вікна, поки піна застиває, ми копаємо. Що ж, друзі, у нас тут грядка по фалеристиці. Дивіться, яка петличка. Петличка автомобільних військ. Ну, вона вже алюмінієва, звісно. Кламери латунні. Все одно приємно. Забираємо. Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми приїхали знову на це саме поле. О, де я знайшов петровську копійку. Хрестик. От і був у мене чорний сигнал, дивіться, вирішив спробувати. Які ножиці були, дивіться, ковані.
Прикольно. Чи що це? Чи це ключ якийсь? Та ні, мабуть, або ножик, або ножиці. Ні, дирочка є, значить ножиці. Копаємо далі. Що ж, друзі, майже я дійшов до цього колодязя, де були сигнали, де я знайшов хрестик, монети. От, пломбу. Пам'ятаєте в попередньому відео? І був гарненький сигнальчик такий. Ось ребром я вже бачу. Я бачу, друзі, круглячок, і він сигналить так, як треба. Це у нас монетка. На що вона схожа? Або Петровська, або Дня. Хотілося б краще Петровська. Ну, що тут? Да, Діня, друзі. Це Діня. Бачите, орлика. Зараз я її протру і вам покажу. Все одно приємно, люблю я дінягу знаходити. Вони практично всі різні. Так, друзі. Який це у нас рік? 30-й, схоже. То, мабуть, нолик. Гарненька. Що ж, з почином. Можна все привітати з першою монеткою і копаємо далі. Так, що ж, починає вже темніти. Кум знайшов одну монетку якусь, не каже яку. Або він ще може і сам не знає. І гудзика. У мене був ще один сигнал. Я десь бачив. Ага. Щось жовтіє. Це у нас що, золото партії, звичайно ж. Яка гарненька. Яка гарненька. 50-й рік. Що ж, ми її, звичайно ж, забираємо. Йдемо далі. Так, друзі, у мене дуже шикарна знахідка. Фу, не очікував, чесно. Я думав, консервна банка. Якась невеличка, тому що сигнал був такий величенький, а число від показувало 70-74. А де воно ділося? Я взяв спочатку, друзі, дивіться. Я думав, печатка. Давайте разом. Дивіться, яка річ. Позолота, друзі. Це руків'я, мабуть, із шпаги з якоїсь. Оце да. Да, дивіться, тут ручка була. Це гарно кріпилась, мабуть. Друзі, це супер. Уявляєте, яка тут річ була на цьому полі. Фух. Не очікував. Зараз попробую її помити чи протерти.
Так, друзі, вже майже зовсім темно. Ну, був гарненький такий сигнальчик, маленький-маленький. Я вже думав, якийсь шматочок дроту. Але дивіться, друзі, це хрестик. Вау, дивіться, він з колечком. Ура! Ура, ура, ура! Зараз трошки я попробую тернути об штани. Да. Нам пощастило, що поле перед нами переорали. Дивіться, який буде гарненький. Думаю, помию, покажу, бо вже не видно. Так, друзі, у мене був маленький-маленький гудзик. Ух ти, там ще щось намальовано, дивіться. Він ще з зображенням. Ушко ціле. Перед цим я знайшов ще два гудзика. Один із кальцонів, такий, знаєте, як спідньої білизни військової. Можливо, якийсь напис там є. Я його не знімав, не дивився. Перед цим попався маленький теж цивільний гудзик із склом таким. Маленький-маленький, така вставочка скло. Цікавий, мабуть, теж царський. Що ж, копаємо. Так, вже зовсім темно. Ось кум прийшов, і в нього три царька. Однушка, ну і двушка. Така попалась. Потім, що це у нас? Полушка. Да, полушка якось вона велика, мабуть, 30-й рік. Ну, або 31-й. Ну, це деньга. 47-й рік. І конинка. Ну, все одно недаремно приїхали.
Приємно.
Да.